Ще раз доброго вечора глядачам п'ятого. Наш інформаційний вечір продовжує програма «Погляд». І сьогодні маємо можливість поговорити із заступником міністра закордонних справ Оленою Зеркаль. Пані Олено, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну і, очевидно, говоримо про підсумки сьогоднішньої зустрічі міністрів закордонних справ у нормандському форматі у Берліні. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр сказав так: без проривів, але атмосфера була краща, ніж в Парижі. Ну і це так звучить протокольно трішечки. Після того вийшов міністр Лавров, вийшов міністр Клімкін з кардинально іншими позиціями, різними позиціями і підходами щодо того, як же ж має розвиватися врегулювання конфлікту на Сході. Якщо говорити не протокольно, а по факту, які маємо результати?
Ну, насправді, мабуть, результати всі очікувані. По більшості питань не знайдено компромісу. Ну і ніхто і не очікував, що компроміс буде знайдено. Принаймні обмінялися думками, принаймні проговорили питання по безпеці, принаймні сприймається зараз якесь посилення ес ем ем як необхідний крок. І це вже як маленький, але крок вперед.
Якщо говорити про місію спостережну О Б С Є, то саме Україна задала у той порядок денний, що треба якимось чином змінювати її формат, бо в тому вигляді, в якому вона є, ну вона вже себе вичерпала. Тобто вона максимум, що в її повноваженнях виконує настільки, наскільки може, а, і ну, результативності від того не додається. Зараз на порядку денному стоїть питання поліцейської місії, але всі ми розуміємо, що не так все просто. Як з точки зору форму, форматування, так і з точки зору контингенту, так і з точки зору політичної волі країн-учасниць О Б С Є, які мають її або проявити, або не проявити.
Зовсім непросто. І перш за все це непросто тому, що фактично не забезпечений режим припинення вогню. І це основне, оскільки безпеку цих людей має хтось гарантувати. А недотримання режиму припинення вогню веде до того, що жодна країна не хоче посилати в зону небезпеки своїх людей.
Угу.
Тому що це ризик, і ми знаємо, як країни-члени Європейського Союзу ставляться до життя. Це зовсім не російське ставлення. І в цьому є дійсно проблема. Але зараз є розуміння того, що для того, щоб виправляти ситуацію, треба працювати з місією О Б С Є, оскільки нічого зараз іншого отримати від Є С, О О Н чи інших якихось миротворців неможливо.
Тому і була запропонована така формула, яка б дозволила покращити ситуацію, забезпечити моніторинг на місці. Ми вже говорили про це не раз, що треба обладнати бази для О Б С Є на кордоні, а забезпечити фіксацію за допомогою засобів фіксації на ключових вузлах а, дороги, а, ж, е, залізниці, і для того, щоб контролювати переміщення як важкої техніки, так і взагалі переміщення людей.
Угу. Залізниці. Угу, угу.
Тому що тільки це дозволить забезпечити те, щоб була довіра між сторонами щодо того, як відбувається а, повернення зброї, чи переміщення зброї, чи де є скупчення якихось сил. Ну і після цього вже питання також доступу О Б С Є на наші прикордонні пункти на кордоні.
На нашому кордоні, який не контрольованим є зараз.
Да.
Власне, міністр Клімкін і вийшов після цієї зустрічі з тезою про те, що у нас була пропозиція конкретного плану, трирівневої от такої от схеми, трирівневого плану, і бази, і е, засоби контролю, і необхідне спорядження для цього.
Це воно і є, да.
А як сприйняли все це там? Ну, ви ж на зв'язку з міністром. Тобто це просто задекларовано, чи була якась реакція?
Ну, реакція була, і ми були, наша позиція була підтримана з боку Німеччини і Франції. Звичайно, що Лавров був не готовий обговорювати посилення. Він говорив про те, що, можливо, треба посилити. Водночас мова не йшла про кордон. Вони весь час уникають того, щоб вести дискусію щодо кордону.
Угу.
Вони переводять це все в іншу площину.
Справді, це принципова різниця, тому що, ну, з російської сторони ми чули реакцію на таку е, пропозицію саме в контексті того, що розглядається вона лише на лінії розмежування нинішній, але не кордону. Можливо, ну, варто добитися хоча б для початку на лінії розмежування, а далі вже розвиватися в цьому напрямку.
Ну, знаєте, сьогодні також під час зустрічі ми надавали інформацію, показували а, якісь докази того, як змінюється ситуація всередині цієї зони конфлікту, як іде накопичення військової техніки, де саме йде накопичення. Це мова йде про Дебальцеве, про Донецьк як сам такий. І без того, щоб контролювати це, ну, тобто просто лінію розмежування, воно нічого не дасть.
Угу.
Лінія розмежування, навіть посилення О Б С Є не забезпечить припинення вогню. А вже не говорячи про те, що не буде ніякого контролю за відведенням важкої техніки або взагалі за відведенням військ.
Політично, скажімо так, взяли до відома і готові обговорювати, але це потребує певних і фінансових так само вкладень, ну, ті ж самі бази, наприклад, обладнати. Чи готові, ну, от, фінансово долучитися наші посередники в цьому нормандському форматі?
Мені здається, що фінансове долучення для них легше вирішити, ніж людське. Тому що фінанси, вони розуміють, що без цього неможливо забезпечити якийсь мирний процес. А ось залучення людських ресурсів в них викликає дуже велике занепокоєння, бо жодний парламент в жодній країні не підтримує залучення військових з країн-членів Європейського Союзу.
Угу. Ну і якщо вже е, це питання закривати, то <clears throat> які перспективи того, що воно матиме якийсь прогрес? Чи ми просто будемо про це говорити, акцентувати на тому, що це необхідно, а, ну і стикатися з тим, що да, необхідно, але не зараз.
Тут доволі важко сказати. Кожного разу ми просуваємось на якусь півкроку, четверть кроку, але все рівно просуваємось.
Угу.
Є розуміння того, що треба змінювати ситуацію, що ситуація є нестабільною, що єдине, що можна зробити, це можна попрацювати з місією О Б С Є. Це все. Для цього ми і працюємо. Звичайно, що хотілося б швидше, але досвід інших конфліктів, він показує, що швидкого просування буває тільки у випадку військового конфлікту.
Ми про досвід ще поговоримо. Я розумію, про який досвід ви зараз згадали, тому що не один раз вже проводились паралелі, зокрема з хорватською історією. І ми про це поговоримо, але перед тим, ви кажете, важко просувається, просувається процес от з нашого, з українського боку, але от дуже наполегливо він просувається з боку, наприклад, Німеччини і Франції, коли йдеться про, наприклад, закон про вибори. Вони постійно нам про це наполягають, акцентують, педалюють, що це частина мінських домовленостей, що це треба теж, це, це, це українські зобов'язання. З тим законом про вибори, який зараз, вибори на окупованих територіях, який зараз, ну, ніби готується і ніби розробляється, і навіть анонсується до подання в сесійну залу найближчими тижнями. Яка у вас інформація про його зміст? Ну і які у вас очікування від того, як він в залі, яка доля у нього буде в залі?
Ну, ми вважаємо, що це взагалі два паралельних процеси. І саме процес по врегулюванню ситуації, він є первинним. Тобто без безпеки на території неможливо говорити про вибори. Водночас ми не уникаємо питання розробки закону. Ми розуміємо, що над цим треба працювати. Над цим працюють експерти, і ми в постійному діалозі. І це нормально. Тобто ми показуємо свою готовність. Ми не відкидаємо такої можливості. Водночас весь час пояснюємо, що проведення цих виборів, воно пов'язане з політичним процесом і зі сприйняттям взагалі суспільстві можливості проведення цих виборів.
Угу.
І що без безпеки, без розуміння того, що є якийсь мирний процес врегулювання, проведення цих виборів неможливо.
Але зважаючи на дійсно тиск, який ми відчуваємо на собі, хоча я думаю, що цей тиск також є природнім.
Ну, для них природнім, але некомфортним для нас.
Ну, вони вважають, що вони однаково тиснуть і на нас, і на росіян. Що цей тиск ми просто не відчуваємо, як вони ведуть діалог з Росією, тому ми дуже фокусуємось на тому, як ведуть діалог з нами. Тобто наша сорочка для нас, вона ближче.
Угу.
Звичайно, це нормально. І е, тут треба розуміти, що треба уникати дуже різких висловлювань, конфліктів і розуміти, що від того, як ми співпрацюємо з нашими партнерами, залежить і їх позиція щодо санкцій, щодо продовження санкцій.
Про це, до речі, теж обов'язково спитаю, але перед тим, от варіант, який був запропонований колишнім послом Сполучених Штатів в Україні Джоном Хербстом, а він, зокрема, каже, ну, всі ми розуміємо, є тиск Франції, Німеччини на Україну. От закон про вибори, він є частиною Мінських угод. Чому б Україні в цей самий закон, в тіло закону, не вписати умови про те, що він починає діяти після того, як будуть виведені війська, буде виведена техніка, буде встановлено контроль над кордоном. Таким чином Україна формально виконає е, мінські домовленості. Росія, ясно, що не піде на ці умови, бо вона в них не зацікавлена. Виборів так, в, в цьому випадку тих, які, ну, не можуть бути зараз нормальними, правильними, чесними виборами, не відбудеться. Але при цьому Україні є що пред'явити. Ми виконуємо, ну, як можемо. От такий от сценарій, на вашу думку, можливий?
Ну, дуже багато, особливо американських експертів, висловлюються з приводу того, що треба прийняти закон, а вже потім зробити таку клаузулу, яка б дозволила його застосувати тільки після того, як будуть досягнуті інші критерії. Ну, ми не живемо в ідеальному суспільстві. І, на жаль, я думаю, що ніхто це не сприйме. Це не сприйметься ані в суспільстві, ані в Верховній Раді. Тим більше, що я думаю, що в Верховній Раді це буде сприйнято як додатковий тільки момент, який дозволить вийти на е, вибори або ще щось, і це викличе дуже багато демаршів. Тому ми в цьому питанні дуже обережно до цього ставимось. Ми вважаємо, що дійсно закон треба опрацьовувати, його треба готувати і обговорювати особливості. Разом з тим, дуже обережно ставимося щодо того, що його приймати, виносити в сесійну залу. Тобто ситуація, яка зараз склалася, вона не сприяє тому, щоб всі проголосували, всі підтримали закон, навіть якщо він буде дуже добрий з точки зору українського законодавства, дотримання принципів О Б С Є і таке інше.
Тобто, я так розумію, що анонс цього законопроекту про вибори на нині окупованих територіях, він буде тривати і далі. Ну, він розробляється, він десь там узгоджується, але до зали не дійде саме з міркувань того, що надто деструктивно виглядає.
Ну, він розробляється і залучено багато експертів, і я знаю, що і німці, і французи, вони дуже пильно до цього ставляться. І дійсно вони розуміються на принципах БДІЛ по О Б С Є, вони розуміють, як мають відбуватися вибори, ми розуміємо, що ми хочемо від цих виборів, і дискусія вона йде. Разом з тим, ви всі бачили, що відбувається в рамках тристороннього мінського процесу. Для того, щоб була дискусія, треба мати якийсь спільний майданчик, який був, був базою для цієї дискусії.
Угу.
Водночас навіть по політичних партіях і по формуванню Ц В К, і по формуванню цих комісій виборчих у нас існують взагалі різні розуміння принципів О Б С Є.
Тоді переходимо от якраз до того сценарію хорватського, який ви згадали. А, якщо так дуже коротко і побіжно, то чотири роки знадобилося хорватам для того, щоб вичекати момент, коли відбулася блискавична операція з десепаратизації і встановлення контролю над е, окупованою територією. Чотири роки. А це було в умовах Хорватії, і це було, ну, десять років. Я от зараз не згадаю.
На початку дев'яностих, дев'яносто п'ятий навіть, да.
дев'яносто четвертий, здається, рік. Да. Якщо зважати на нинішні умови, на наші умови, у нас своя специфіка. Який з, з цього досвіду, що з цього досвіду може бути до нас, скажімо так, застосовано, а в чому ми унікальні?
Ну, тут є і певні е, особливості, але є і паралелі, які відбуваються в процесах. У нас складніша ситуація. Серби тоді не дуже підтримували цю республіку, яка була створена на території Хорватії, і в них було занебожіння. І хорвати використовували своє економічне зростання як фактор, який дуже впливав на людей, які жили на тих територіях. І дійсно в дев'яносто п'ятому була проведена блискавична операція, яка потім дуже критикувалася е, міжнародним суспільством, але в той же час е, процес мирного врегулювання в них відбувався і потім з однієї з територій, які входили в цю республіку, це Східна Славанія, щось таке. Е, і тут вони застосовували механізми, які фактично дозволили їм інтегрувати населення, яке проживало в той час на цій території, і завдяки чому уникнути всіх можливих конфліктів. Дійсно була нова місія потім ООН, але вона почалась з того, що вона була поліцейською місією. Тобто це були поліцейські сили, які, крім того, базувалися на можливості застосовувати якусь силу, але контролювати ситуацію.
Угу.
І, крім того, інтегрувати місцеве населення поступово в цю поліцейську місію. Тобто і серби, і хорвати, вони приймали участь в цій поліцейській місії
Але це була ООН, правильно?
під егідою ООН.
Ну, в нашому випадку це неможливо.
Це так. Але там були дуже цікаві особливості проведення виборів. Через рік після того, як була запроваджена місія, вони дали можливість проведення виборів на основі хорватських законів, але для тих людей, які проживали на цій території до дев'яносто першого року.
Угу. Тобто, за нашими паралелями переселенці е, тимчасові.
Так.
Угу.
Так. І після цих виборів, звичайно, була сформована нова нормальна влада, яка складалася з представників міноритарно сербів і хорватів. І так почалося розвиток цієї території.
Угу.
І, звичайно, що серби, вони були зацікавлені в нормалізації життя, оскільки вони не могли самі забезпечити ані електропостачання, ані водопостачання, ані ремонт інфраструктури. І цим хорвати зацікавили місцеве населення.
Угу.
І вони фактично їх інтегрували.
Скільки нам, на вашу думку, я маю на увазі мирну частину України, знадобиться для того, щоб от досягти того рівня а, хорватів, а, яке дозволило їм інтегрувати а, колись окуповану територію? Ну от я маю на увазі от економічний, якщо ми вже беремо економічний аспект як ключовий, то скільки нам знадобиться часу?
Ну, якщо повернутися до того, що ви говорили про чотири роки, які хорвати поступово нарощували свої сили, вони їх нарощували не тільки військовим засобом, але й економічно. Коли після розпаду Югославії Хорватія проголосила незалежність, вона була значно слабшою за Сербію.
Угу.
Після чотирьох років хорвати змогли значно змінити цю ситуацію. І вже вони були більш привабливими для місцевого населення, ніж Сербія.
І вони всі працювали над цим. Не було жодної політичної сили, яка б не підтримувала цей рух. Ну і якщо ми подивимося, що в дві тисячі чотирнадцятому хорвати вже стали членами Європейського Союзу, і як вони розбудували свою країну, то можна зняти капелюха.
Ну і, напевно, приклад взяти хоча б теоретично. А, пані Олено, і про е, санкції, про які ви теж згадали, е, ну, по факту, що ми маємо? В нормандському форматі без проривів, тристороння контактна група у Мінську, вона взагалі, ну, таке враження, що заблокована просто. Слава Богу, вдалося от до, добитися, щоб хоча б інтенсивність обстрілів на ці травневі свята стала меншою, а якесь таке відносне перемир'я. Але, приміром, з обміном полонених нічого не вдається. Тобто все дуже і дуже там заблоковано. А ми наближаємось до моменту істини для Європи, коли вони будуть приймати рішення щодо продовження або пом'якшення, або посилення санкцій щодо Росії. А от в такому режимі, які можуть бути варіанти сценарії?
Ух, ну я думаю, що це буде дуже нелегко, особливо зважаючи на останні події, які відбулися в французькому парламенті, коли п'ятдесят п'ять депутатів змогли прийняти резолюцію щодо відходу від санкційного тиску.
Але п'ятдесят п'ять депутатів, це, здається, десять відсотків від депутатського корпусу і рекомендаційний характер резолюції.
М, да, але це нижня палата, де, ну, це, це такий,
Тобто це все ж таки загрозливо. Маяк, е, ні, ні, маркер. Угу, угу.
так. І він не є дуже гарним для нас. Це дійсно розуміння того, що загроза непродовження санкцій, вона існує. Звичайно, що Європейська комісія, як і всі країни, будуть працювати над тим, щоб продовжити санкції, бо нема підстав не продовжувати.
Угу.
Фактично мова йде про порушення міжнародного права. А Мінськ, він просто є як, е, такою а, картинкою, яку можна показувати громадянам, що Мінськ не виконан росіянами, і пояснювати їм це з точки зору необхідності продовження санкцій. Хоча всі розуміють, що основою для продовження санкцій, санкційного тиску є саме порушення Росії міжнародного права. І тут Мінськ є продовженням цього порушення, оскільки воно почалося з Криму. І ми намагаємося весь час пояснювати всім дипломатам і у всіх країнах нашого перебування дипломатичного, що мова йде не тільки про Схід, а і про Крим. І що неможливо говорити, що ви там не прийняли закон про вибори, тому ви також не виконали, тому санкції можна знімати.
Угу.
Оскільки ми З рамок міжнародного права не виходили.
У вас буде багато роботи, я маю на увазі дипломатичного корпусу до липня місяця, коли, власне, той момент істини і настане. Я дякую вам за цю розмову. Олена Зеркаль, заступник міністра закордонних справ України, сьогодні була в нашому ефірі. І я дякую за увагу глядачам. До зустрічі завтра.
Дякую.